Ви на каналі Techno Prok. Сьогодні поговоримо про те, як штучний інтелект змінює фізичну безпеку тихо, але рішуче. Учора камери просто записували, сьогодні вони розуміють контекст, бачать нетипові траєкторії, залишені предмети, нервові мікрорухи, різкі зсуви у звуковому фоні. Це вже не спостереження, а аналіз поведінки в реальному часі. A I не дивиться на вас, він дивиться за вас, щоб зловити загрозу ще до того, як вона стане інцидентом. Подивіться на периметри. Автономні дрони патрулюють маршрути, термальні та акустичні сенсори підказують, де є аномалія, а моделі класифікують її за секунди. Система зшиває дані з камер, контролю доступу, датчиків Р Ф і навіть метеоумов у спільну картину ризику, пропонуючи сценарій дій: підсилити пост, перекрити шлюз, увімкнути світло, відправити групу швидкого реагування. Це перехід від пасивної охорони до превентивного, керованого даними захисту. Та у будь-якій автоматизації є запитання: як уникнути упередженості моделей? Як пояснити тривогу черговому, коли алгоритм працює як чорна скринька? Відповідь: принцип «людина в контурі». Критичні рішення бо за фахівцем, а A I готує докази, фрагменти відео, теплові карти, часові мітки, ймовірності. Другий принцип – стійкість, відмова мережі, глушіння сигналу, спроби обману маскуванням не мають паралізувати охорону. Має бути резерв, локальна обробка, незалежне живлення, альтернативні канали зв'язку. Далі – етика та приватність. Ви очікуєте безпеки, але й поваги до простору. Тому політики зберігання даних, аудит доступів, розмиття ідентифікаторів поза інцидентами – не бюрократія, а довіра, на якій усе тримається. І ще одне. A I не забирає роботу. Він повертає час, зменшує хибні тривоги, знімає рутину, залишає людині те, де потрібні досвід, інтуїція та відповідальність. Підсумуємо. Фізична безпека входить у нову фазу. Мультисенсорність, прогнозна аналітика, автономні платформи і прозора взаємодія людини та алгоритмів. Ті, хто впроваджує це вже сьогодні, отримують головне – секунди переваги, а в безпеці секунди вирішують усе. Ви дивилися Techno Prok. Бережіть себе і свої дані, та і нехай технології працюють на вас.